Досвідчені садівники вважають справою честі виростити урожай зі свого насіння. До того ж це дуже захоплююче і економічно. Найчастіше з придбаних в магазині виростає зовсім не те, що зображено на яскравих пакетиках. Отримати посівний матеріал огірків нескладно, але потрібно дотримуватися деяких правил. Відповідність сортовим ознаками. Цю затію треба залишити, якщо огірок гібридного сорту, що позначено як F1 на упаковці, урожай вийде зовсім іншого виду, якщо взагалі виросте. Якщо потрібні насіння запилюються комахами плода, то потрібно висаджувати сорти окремо один від одного, тому що завдяки бджолам може статися перезапилення. Залишати на насіння слід найкрасивіший зеленець, без пошкоджень і дефектів, який відповідає всім сортовим ознаками. У нього повинна бути правильна форма, середній розмір і інші якості, зазначені в описі даного виду, хлопчики чи дівчатка. Напевно, багато хто помічав, що одні плоди в розрізі мають чотирикутну форму і містять 4 секції з сім'ядолями, а інші трикутні всередині з трьома відсіками. Прийнято вважати перші дівчатками, а другі хлопчиками. Городники радять залишати дозрівати саме огірки жіночого типу, вони дають хороший і смачний урожай. А ось від чоловічих плодів буде багато пустоцвіту, наукового обґрунтування такого явища немає, кожен може переконатися в цьому сам, посадивши для експерименту обидва варіанти. Слід знати, що кращий результат дають насіння 3-5-річної давності, тому заготовляють їх про запас. Оптимальний розмір плоду. Визріває семенник в середньому за 90-110 днів з моменту появи сходів, вибирають його з другої або третьої бічної батоги на рівні 3-4 листочка. Цю гілку необхідно прищипнути, щоб всі соки йшли на формування обранця. Щоб його випадково не зірвати, можна помітити стрічкою або марлею. Непогано буде підписати сорт і час прищіпки, щоб плід не стикався з ґрунтом. Рекомендується підкласти під нього дощечку. Нормальним вважається огірок середнього розміру, який заявлений в описі сорту. Зазвичай це 12-15 см. Зрозуміти, що семенник дозрів, можна по темно-помаранчевої або жовтої м'якій шкірі, засохлому хвостику і донної сіточці на оболонці. Якщо погодні умови не дають дозріти овочу на грядці, можна його зірвати і покласти на підвіконня. Семенник необхідно перевертати, щоб на боках не було вм'ятин.